Про відключення електрики на Кіровоградщині, чому запроваджують графіки та як їх адаптовують, під час брифінгу розповіла речниця підприємства «Кіровоградобленерго» Олена Данільченко. Нагадала, що у Кіровоградській області, як і по всій Україні, 16 грудня ввели нові графіки погодинних відключень електроенергії. З'явилися підчерги.
Метою оновленої інструкції, затвердженої наказом Міністерства енергетики України, є забезпечення справедливої та рівномірної черговості розподілу використання доступної потужності та електроенергії між споживачами. Наразі змінився підхід щодо складання та застосування графіків погодинних відключень електроенергії. Зокрема, кількість черг у графіку погодинних відключень збільшилась з 6 до 12. Черга ГПВ – це група побутових споживачів та бізнесу, які споживають певну кількість мегаватт. Весь обсяг обмежень під час застосування графіків погодинних відключень поділений на 6 рівних черг. Кожна черга ГПВ додатково розділена на дві підчерги для більш точного та рівномірного розподілу обмежень між регіонами та всередині кожної області. Наприклад, якщо знеструмлення однієї черги забагато, диспетчеру може бути віддана команда на знеструмлення половини черги або 2,5 черг, якщо двох черг замало. Всі споживачі ПРАТ «Кіровоградобленерго» поділені на 12 підчерг відключень згідно з оновленою інструкцією. Дізнатися, до якої черги відноситься ваша адреса, можна на головній сторінці сайту ПРАТ «Кіровоградобленерго» в розділі «Графік відключень».
Каже, з місцевою владою працюють над тим, щоб відключення споживачів було рівномірним.
Це регулюється і за цим дуже пильно спостерігають. Тому не переживайте, всі черги будуть однакові. Якщо ви звернете увагу на ті звіти, які ми подавали, і вони є в відкритому доступі з приводу відключень, які були влітку, які були восени, то ні одна черга не була в кращому там положенні, ніж інші. Там різниця по ті, що влітку були відключення, одна година. Одна година, перша черга була на одну годину більше відключена, ніж інші. До графіків погодинних відключень не включаються критично важливі об'єкти, яким має бути забезпечено пріоритетне енергопостачання. Перелік таких об'єктів затверджується обласною військовою адміністрацією. Роботи по адаптації графіків до нових вимог продовжуються. Кожна область має свої особливості, які впливають на графіки примусового обмеження. Ми стараємось почути і міську раду, і обласну раду для того, щоб нашим споживачам, жителям нашої області було комфортніше. Ми йдемо на зустріч владі і ми разом, бо ми живемо тут. Ми стараємось тримати не більше 2 годин. В умовах війни внаслідок систематичних ворожих атак на енергооб'єкти можливими є не тільки погодинні, а й аварійні відключення електроенергії. У разі одночасного введення в дію графіків аварійних відключень та графіків погодинних відключень, час відключення за вашим графіком може бути збільшено.
Наголошуємо, виконання інструкції, складання та застосування графіків погодинних відключень є обов'язковим для ПРАТ «Кіровоградобленерго». В разі введення в дію графіків аварійних відключень ми не можемо подати інформацію, да, яку чергу, яку частину черг буде відключено. Ви бачите наступну інформацію. Дві черги. Дві черги – це якісь дві черги, які ми не можемо сказати. Тут уже це аварійна ситуація, це коли постфактум. Державний енергетичний нагляд в межах своїх повноважень контролює правильність застосування графіків погодинних відключень. Вся інформація одразу, як тільки диспетчер вносить її в програму, з'являється на наших телеграм-каналах. Прошу звернути увагу, коли нові графіки, ми навіть там є позначки, да, коли є окличний знак, то це графік на день, прогнозований. Да, там ми частіше всього його подаємо о 18 годині сьогодні на завтра. Зміни в графіку, як в разі отримання розпорядження від НЕК «Укренерго» про внесення змін, то зміни одразу з'являються в телеграм-каналах.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.